Товариство, всім привіт! Дівчатка, хлоп'ятка, я знову вирішив вам допомогти. Можливо, моя ідея наштовхне вас на якісь нові, нові проекти, мегапроекти, і ви будете щасливі від того, що у вас все виходить і все файно. І так, сьогодні ми в групі піднімали питання, точніше, сьогодні запитувались деякі хлоп'ята, яким чином можна створювати отвори в довільному порядку. Тобто десь на деталі поставити якийсь отвір, можливо, навіть іншого діаметра, не такого, як він десь є в стандарті, в плагіні ABF, ну і тощо. Ну, давайте знову ж таки цей столик, який вже всім, мабуть, приївся, але він, в принципі, мені так показався вдалим, на ньому можна проводити експерименти. Він свого роду наш щур, <laughs> на якому ставляться експерименти. І так, давайте уявімо собі, що нам потрібно отвори в стільниці зробити отвори під провода, під заглушку. Хто бачив попереднє відео, скоріше за все, ви бачили, що в мене були звичайні отвори. Тобто тут в стільниці ми заходимо в групу, ставимо коло діаметром 30. Там, що ми йому робимо? Ми його видавлюємо на 18 мм, да? І таким чином у нас наскрізний отвір виходить. В принципі, так можна, так пропускає про плагін VR, не плагін Viyar, а в кабінеті Viyar таким чином проходять варіанти. Але для того, щоб зробити такі маніпуляції, треба отак от і поізвращатися, зробити один отвір, другий, третій. А коли нам їх треба десятки, то це вже незручно. Тому є, щойно придумав інший варіант. Трошки модифікувати можна. Заходимо в налаштування, знову ж таки, налаштування ABF, там, де в нас отвори. Я взяв за основу отвір під шкант і вніс йому певні модифікації. У даному випадку ось отвір під шкант, тут прописано, да, діаметр 8 мм, діаметр 8, в площині сверлимо на глибину 11,5 мм. З торцевої частини, знову ж таки, тут діаметр 8 і глибина 9. Верніше, глибина, де у нас тут? Глибина 30, а відступ до центру деталі від краю, да, на 9 мм. Я взяв, скопіював ці налаштування, змінив їх, тобто прибрав все, що у нас справа, тобто нам не потрібно буде ця інформація, яка праворуч, нам потрібно тільки отвір на площині деталі. І у нас отвір буде діаметром 60 мм, ми дублюємо цю інформацію сюди, пишемо D60, потім пишемо глибину, на яку має видавитись отвір. В даному випадку наскрізна глибина для діаметра 60 це 44 мм. І прописуємо артикул. Артикул у даному випадку Це артикул ось цієї детальки, ну, цієї фурнітури. Ось вона, ось цей артикул. Це чорна заглушка. В даному випадку ми дуже сильно хочемо, щоб у нас ця чорна заглушка була відразу при моделюванні столу, при створенні цих отворів, в звіт ця заглушечка потрапляла. Ну, в даному випадку тільки ця чорна конкретного артикула. Захочете білу, потрібно буде міняти артикул отут в налаштуваннях. Або в іншому місці, я зараз вам покажу далі. Ну, давайте уявімо собі, що у нас по задній стороні на відстані від краю, приміром, на 100 мм мають бути отвори. Зліва, справа поки що не важливо. За допомогою плагіна ось цього ми будуємо панельку. Піднімайся вгору. Ось так. Збудували будь-якої висоти, просто панельку, яка нас. Це так називаємо фантомна панелька, яку ми потім видалимо. Вибираємо присадочку, нашу заглушку, двойний клік. Вибачте, назад покажу, пропустив дещо. Присадочка, заглушка. За замовчуванням тут буде 37, ми міняємо, приміром, ми хочемо зліва і справа поставити по одній заглушки і відстань від краю до центра заглушки 150 мм. Я тут прописую 150, Enter. Тоді двойний клік по детальки, за допомогою Shift затискаємо, нажимаємо один раз, і у нас проставляються два отвори. Два отвори. Зверніть увагу, отвори проставляються не в центрі торцевої деталі, а по краю. Чому по краю? Тому що я зробив в налаштуваннях, знову ж таки не показав попередньо. Ось тут, якщо подивимося на шканти, то у нас ось в цьому місці під буквою С вказано 9 мм. Тобто, коли деталь 18, в 9 мм це до центра. Я поставив це значення 0. Відповідно, у нас йде отвір по краю деталі, по краю ДСП. І все. І отвори готові. Отвори готові. До звіту підійдемо чуть-чуть пізніше, а я покажу ще один варіант. Давайте ми уявімо, що, приміром, на цій опорі зліва ви там якийсь, не знаю, ваш коваль, майстер, хто там робить з металу якісь деталюшечки, ви хочете сюди причепити якісь певні гачечки для, ну, давайте уявімо собі, що це парта, шкільна парта, і тут будуть металеві гачки висіти для портфеля, так? І ці гачки металеві там з певною відстанню мають бути десь отвір, ну давайте знову ж таки 100 мм для зручності, 100 звідси, 100 зверху. І ширина, приміром, тієї деталі металевої, да, буде приміром 80 мм. Ну, давайте так, от, що попало, да? І давайте ми уявимо собі, що в нас будуть отвори ось тут.
Відстань від цього краю до отвору 10 мм і від цього краю до отвору 10 мм. Да? Якісь там будуть отвори. От ми їх малюємо. Ми знову ж таки беремо звичайну фантомну детальку, прокладаємо її сюди, витягуємо її назовні. А ну, повернись сюди, отак. Ось так. Ай-яй-яй, криво. Ось так. Зімітували цю детальку. Беремо наш отвір. Ну, давайте візьмемо просто звичайний шкант. От реально просто звичайний шкант. Приміром, цей отвір буде 8 мм в діаметрі. І від краю, тут зараз стоїть за замовченням 150, бо ми попередньо це робили, да? А нам потрібно 10. Ставимо 10, двойний клік, Shift і клікаємо, робимо отвори. Цю детальку видаляємо. І ми маємо тепер два отвори діаметром 8 мм. Але все ж таки ви хочете, щоб ці отвори були не 8 мм, а якогось іншого розміру. І, можливо, навіть хочете їх здвинути, цей отвір, приміром, на 30 мм сюди, будь ласка, рухайте його сюди. Ви хочете змінити діаметр цих отворів, будь ласка, змінюйте, але будьте уважними. Ось тут в шарах, да, є налаштування для... Зараз, хвилиночку. Для отворів 8 мм. Ви можете просто перебрати, подивитися, що в нас таке 8 мм. Ні, набрехав, вибачте, не то, не то, не то. А зараз секунду. Так, 11,5, 8. Давайте подивимося налаштування шканта, щоб точно вже бути впевненим. Заходимо в налаштування шканта. Так, дійсно, діаметр 8 мм, глибина 11,5. І там певний артикул в кінці 78. Да? Ну, давайте тепер зайдемо, подивимося, чи це воно. Да, дійсно, ось він. Діаметр 8, глибина сверління 11,5 і артикул певного шканта. Що ми робимо? Ми заходимо, копіюємо цю назву, щоб не... Да, і створюємо новий тег, новий шар, вставляємо цю інформацію, а тепер змінюємо. Приміром, нам потрібен буде отвір діаметром, ну, допустимо, 3 мм, глибина сверління 5 мм. І артикул там якогось саморіза можете сюди вставити, артикул будь-якого саморіза, можете нічого не вставляти. Давайте я залишу. А що я буду залишати? Я так і зроблю. Саморіз.
Ну, ми ж робимо експеримент правильний, да? Саморіз, приміром, буде 4 на 30, це багато. Ну, от 3,5 на 16. Артикул ось такий. Так, 3, 5. І ставимо артикул такий, як нам потрібно. І тепер ми маємо цим отвором присвоїти. Зараз хвилиночку. Так. Перенести ці отвори. Ось так. І все. І ми маємо ще додатково отвори в цій опорі. Видаляємо всі штрих-пунктирні лінії. Робимо розкладочку. Так. Зберігаємо файлик. Цю процедуру ви вже, думаю, знаєте. Так, де наше відео? Ну, давайте я назву цей файлик отвори. Зберігаємо. Переходимо в кабінет Viyar. Підвантажимо наш файлик. Будь ласка, комп'ютер швидше працюй, бо людям нудно дивитися щось не так. Щось я десь нахомутав. На деталі такий-то, деталь неправильно збудована і має некоректні параметри, можливо, ну, зрозуміло, десь я трошки з цими отворами нахомутав. Дивимося, що це за деталь у нас. Це у нас яка? Це у нас стільниця. Ну, зі стільницею у нас проблеми немає, дивіться, я вам скажу точно, бо вже перевіряв. Ось у нас, бачите, в артикулах з'явилася заглушка, дві штуки. І ось, будь ласка, отвори у нас є. Да, все є. Так, щодо детальки, яка 8 мм, я, мабуть, десь трошечки в цих тегах трошки помилився. Але все ж таки цікаво ж подивитися, чи вона взагалі побудувалася. Ай-яй-яй, ай-яй, так. Ну, давайте все ж таки ми її підвантажимо. Подивимося, яку помилку воно видає. Тоді буду знати, в чому причина.
Отвори воно побудувало. Якусь нам помилку видало. Навіщо, не зрозуміло. Ой, куди я пішов? Не туди пішов. Ну, ви знаєте, помилки тут я не наблюдаю. Фурнітура у нас що? Є у нас саморізи? У нас немає саморізів в фурнітурі. Хоча вони мали б з'явитися. Значить, десь я дійсно трішечки нахомутав. І отвори залишилися діаметром як шкант. Але дивіться, який ще нюанс. Ми ж можемо тут зробити певні коригування. Да, я розумію, що це коли таких деталей буде сотня і їх треба там штампувати серійно, це не зовсім зручно. Але коли йде мова там якось штучно, то ось ми визначаємо ці отвори. Да, наприклад, цей отвір у нас на відстані 110 мм від краю, а цей отвір 140, відстань між ними 30 мм. І ви хочете змінити діаметр цих отворів. Замість 8 поставити, давайте, 4, двоєчку і на глибину 3 мм сверлимо. І робимо ще один отвір, двоєчка і 3 мм. Це у нас такі присадочні отвори для того, щоб спозиціонувати саморізи і нормально закріпити деталь, там, ці гачки до бокової деталі, до самої опори. Ось таким чином, хлоп'ята і дівчата, можна трошечки обходити нестандартно будування меблів за допомогою цього плагіна, приміняючи фантомні деталі, або так називаємо костилі. І, будь ласка, робіть отвори в будь-якому місці, де завгодно, хоч вертикально, хоч горизонтально, хоч по діагоналі. От якщо чесно, да, от прям слово по діагоналі тільки що сказав, а сам ще не робив цього. Давайте чисто проекспериментую. Ось я ставлю детальку по діагоналі. Да? Беремо наші, знову ж таки, шканти. Давайте відстань зробимо за замовчуванням, приміром, 70. Подвійний клік. Раз. І є. Отвори у нас є. Будь ласка, допоміжна лінія нам вже не потрібна. І вуаля, як то кажуть, да? А давайте я тепер ще раз копіюю цю деталь на новий файлик, щоб не багато у нас було якихось маніпуляцій. Ось так. І файл, експорт, 3D-модель, отвір. Є. Viyar.
Так. Ще раз. Завантажити. Ну, воно знову ж таки буде матюкатись. Файл відсутній. Та що ж таке, чому? А, ну да, звичайно, я ж не розкладку не зробив. Все, тепер експорт 3D. Хочеться ж поспішати, щоб відео було якнайкоротше. А виходить, що навпаки, поспішаю і роблю помилки. Так. Ну, ось все видно. Всі отвори з'явилися. Які вертикально, які діагонально, як завгодно вони збудувалися. Фурнітура нам що показує? Показує кількість шкантів, яка є. 6 штук. Стільки там стовпчиків і таке інше. Шканти 6, тому що два стандартних шканта на верхній частині опори, там де мініфікси поряд. І раз, два, три, чотири. Ну, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Да, 6 шкантів. Ось так, хлопці, дівчатка. Працюйте оперативніше, робіть свої проекти швидше, і буде вам щастячко. А я? А що я? А я, знаєте, як саме такі модні блогери просять всіх, ставте лайкосики, пальчики доверху, підписочка там і таке інше, п'яте, десяте, да? Я думаю, що я так потихонечку якихось зо два десятка відео настругаю, то, можливо, ще відеоблогером стану. Все, гарного вам вечора, ранку. Перемога скоро, ребята. Наша це кацапська русня нам не завадить працювати і бути щасливими. Всім пока.